Роберт Вільям Чемберс. У дворі дракона. Вечерня у церкві святого Варнави закінчилася. Духівництво покинуло престол. Хлопчики-хористи юрбою пройшли повз вівтар і зайняли місця на лавках для півчих. Швейцарський вояк у розкішному однострої промарширував до південного проходу між рядами, вдаряючи списом об камінь підлоги на кожному четвертому кроці. За ним ішов монсеньор Це, красномовний проповідник і просто добра людина. Як і всі люди, що сиділи між вівтарем і катедрою, я обернувся до західної частини церкви під час невеличкої метушні, яка здійнялася серед парафіян, що знову займали свої місця. Пастор піднявся катедральними сходами. Органне соло урвалося. Мені завжди подобалася органна музика у церкві святого Варнави, хоча вона і була занадто глибокою та складною для мого не вельми вибагливого слуху, проте захоплювала своєю поміркованою пристрастю. Крім того, музика відповідала панівному смакові французів, що за основні чесноти мали самовладання, гордовитість і стриманість. Проте того дня я ще з перших акордів зауважив якусь лиховісну переміну в її звучанні. Протягом вечерні, як завжди, вівтарний орган акомпонував чудовому хорові, але раз за разом із західної галереї, де був головний орган, долинали дисонансні звуки, наче важка рука вдаряла по супокійній злагодженості чистих церковних голосів. То було не просто невправне награвання, невідомому органистові не бракувало майстерності. Відроджуючись знову і знову, цей звук нагадував мені про записи, на які я натрапляв у книжках з архітектури. Вони розповідали про давній звичай освячувати щойно збудований крилос і про те, що неф церкви, який нерідко закінчувався на півстоліття пізніше, часто взагалі не отримував благословіння. Я ламав собі голову над тим, чи міг такий випадок трапитися із церквою святого Варнави. Чи могло щось, чому немає місця у християнській церкві, проникнути непоміченим і поселитися у західній галереї? Про такі речі я теж читав, хоча і не у книжках з архітектури. Проте потім я згадав, що церкві святого Варнави було не набагато більше за сотню років, і усміхнувся цьому недоречному поєднанню середньовічних забобонів із життєрадісним зразком рококо вісімнадцятого століття.
Тим часом вечірня молитва закінчилася, за нею мало зазвучати кілька спокійних акордів, належний супровід для роздумів в очікуванні на проповідь. Але замість цього гучніше залунали дисонансні звуки. Здавалося, що коли пішло духовництво, ніщо вже не могло їх стримати. Я належу до того старшого та простішого покоління, що не любить дошукуватися психологічних підтекстів у мистецтві. Я ніколи не знаходив у музиці чогось більшого за мелодію та гармонію, проте тепер я відчував, у лабіринті звуків, що видавав той інструмент, щось втікало від переслідування. Педалі ганяли жертву вгору і вниз, заохочувані ревищем мануалів. Бідолаха, хай би ким він був, у нього не залишилося жодного шансу на порятунок. На зміну моєму роздратуванню прийшов гнів. Хто це робив? Як сміє він так грати посеред церковної служби? Я поглянув на людей навколо себе. Ніхто з них не виглядав стурбованим. Спокійні обличчя укляклих на колінах чернець, усе ще обернених до вівтаря, не втратили ані краплі набожної відчуженості у блідих тінях їхніх білосніжних головних уборів. Світська дама за моєю спиною в очікуванні дивилася на монсеньора Це. Судячи з виразу її обличчя, орган, мабуть, грав Аве Марію. Нарешті пастор перехрестився і закликав до тиші. Я радісно повернув до нього голову. Сьогодні я прийшов до церкви, шукаючи спочинку, але поки що не знайшов його. Я був виснажений трьома ночами фізичного страждання та розумового неспокою. Останнє було найгіршим. Я прийшов до своєї улюбленої церкви, аби дістати зцілення своєму змученому тілу та притлумленому розуму, бо до цього я читав короля у жовтому. Зійде сонце, вони вертаються назад і в своїх норах лягають. Монсеньор Це читав проповідь спокійним голосом, дивлячись поверх голів пастви. Мій погляд ковзнув, сам не знаю чому, у дальній кінець церкви. Органіст виходив з-за органних трубок. Я побачив, як він пішов галереєю і зник за маленькими дверцятами, що за ними сходи вели на вулицю. То був худорлявий чоловік з обличчям настільки ж блідим, наскільки чорним було його вбрання. «Полотном дорога», – подумав я, – «тобі і твоїй нечестивій музиці. Сподіваюся, що закінчувати службу органним солом буде твій напарник».
З полегшенням, глибоким, заспокійливим полегшенням, я обернувся назад до лагідного обличчя пастора та налаштувався слухати. Врешті-решт я прийшов сюди за духовним зціленням, якого так жадав. Діти мої, вів далі проповідник, є істина, яку найважче прийняти людському єству. Йому нічого боятися. Його неможливо змусити зрозуміти, що ніщо не здатне завдати йому шкоди. Цікава доктрина, як на католицького священника, подумав я, подивимося, як він уладнає це питання з іншими єпископами. Ніщо насправді не здатне зашкодити душі, правив він своєї найспокійнішим, найчистішим з можливих голосів, бо... Проте мені не судилося почути решти проповіді. Знову, невідь чому, я відвів очі від його обличчя і втупився поглядом у дальній кінець церкви. Той самий чоловік виходив із-за органа і так само ішов галереєю. Але йому забракло б часу, аби повернутися, та й як би він міг повернутися, я б неодмінно його побачив. Я весь похолов, серце забилося десь у п'ятах, хоча його ходіння і не мало б мене стосуватися. Я подивився на того чоловіка і вже не міг відвести погляду від його чорної постаті та білого обличчя. Порівнявшись зі мною, він через усю церкву кинув на мене погляд, сповнений ненависті, напруги, погрози та люті. Я ніколи досі не бачив і, борони мене Боже, побачити його знову. Після цього він зник за тими ж дверима, якими вийшов на двір менш ніж хвилину тому. Я сидів і намагався зібрати докупи свої думки. Спочатку я почував себе як маленька дитина, що сильно забилася. Від болю перехоплює подих, не даючи литися сльозам. Було неймовірно боляче раптом відчути себе об'єктом такої ненависті. До того ж цей чоловік видавався мені незнайомцем. Чому він так ненавидить мене, мене, якого він ніколи раніше не бачив? На якусь мить усі інші почуття змізерніли перед цією однією єдиною нестерпною мукою, гіркота здолала навіть страх. Проте вже наступної миті я почав обмірковувати все, що трапилося. На допомогу мені прийшло усвідомлення дивної невідповідності.
Як я вже зазначав, церква святого Варнави – це сучасний храм. Вона маленька і добре освітлена, все довкола можна охопити одним поглядом. Органна галерея залита світлом, що ллється з високих вікон біля хорів, які навіть не оздоблені кольоровим склом. Катедра розміщена у центральному нефі, а отже, якщо я дивився на неї, жоден рух у західній частині церкви не міг залишитися непоміченим. Коли проходив органіст, я, звісно ж, бачив його, просто помилився у часі між його першою і другою появою. Останнього разу він зайшов через інші бокові двері. У погляді, що настільки приголомшив мене, не було нічого особливого, а я просто знервований йолоп. Я роззирнувся навкруги. О, це місце було гідним притулком для потойбічних жахів. Чітко окреслене, розсудливе обличчя монсеньора Це, його вишукані манери та легкі витончені рухи, хіба цього було недостатньо, аби розвіяти мої страхи? Я глянув понад його головою і ледь втримався від сміху. Якби тільки Василіск наважився заповзти до органної галереї, тендітна фігурка, що підтримувала один кінець катедрального балдахіна, який скидався на скатертину з камки, обшиту торочками, одразу ж спрямувала б на нього свою золоту трубу і здула б його геть у потойбіччя. Тихенько посміхаючись з цієї уявної сцени, яка мені здавалася дуже захопливою, я сидів і кепкував із себе та всього навколо, від старої гарпії за огорожею, що змусила мене заплатити десять сантимів за місце, перш ніж дозволила мені увійти. Вона більше скидалася на Василіска, ніж той хирлявий органіст. Отже, від тієї потворної старої дами до, на жаль, самого монсеньора Це уся побожність зникла. Я ще ніколи в житті не займався такими речами, але тепер відчував непереборне бажання глузувати. Що стосується проповіді, то я не почув ані слова через рядки, що дзвеніли у моїх вухах, викликаючи найхимерніші та не зовсім пристойні думки. Здійнялося вбрання святого Павла, повчаючи нас більше тим казанням, ніж будь-коли святий пророкував. Не було жодного сенсу залишатися у церкві надалі. Мені треба вийти на двір і розвіяти цей мерзенний настрій. Цілком усвідомлюючи усю непочтивість свого вчинку, я підвівся і покинув церкву. Весняне сонце сяяло над вулицею Сен-Оноре, поки я збігав униз церковними сходами.
В одному з вуличних закутків стояв візок, повний жовтих нарцисів, блідих фіалок та білих римських гіацинтів у золотих хмарах мімози. Вулицею тинялися натовпи недільних шукачів пригод. Вертячи у руках свій ціпок, я сміявся разом з іншими. Хтось наздогнав, а потім і обігнав мене. Він не обернувся, але та ж убивча лють відбилася у всій його статурі, що й у погляді. Я спостерігав за ним, допоки міг бачити. Навіть його вузька спина виражала загрозу. Водночас кожен крок, що віддаляв його від мене, здавалося, дивним чином наближав мою погибель. Я поплентався далі, хоча ноги мене майже не тримали. Мене охопило почуття відповідальності за щось давно забуте і почало здаватися, наче я заслуговував на те, чим загрожував мені цей чоловік. Це відчуття проникало з далеких-далеких глибин. Воно дрімало протягом усіх цих років, але воно було тут і зараз. Воно постало, аби зустрітися зі мною, однак я спробував втекти. Спотикаючись, я кинувся бігти так швидко, як тільки міг, до вулиці Ріволі, через площу Злагоди і далі до набережної. Хворими очима я поглянув на сонце. Воно сяяло крізь білу піну водограю, потоки якого струменіли потемнілими бронзовими спинами річкових бужків, освітлювало далеку арку, створену з американського туману та нескінченні краєвиди сірих стовбурів і голого, ледь вкритого зеленою паростю гілля дерев. Потому я знову побачив його. Він спустився однією з каштанових алей королівського будинку. Я покинув набережну, сліпо побрів Єлисейськими полями і звернув до арки. Призахідне сонце кидало свої промені на зелений газон біля театру Рон-Пуан, осяяний світлом. Він сів на лавку поряд з матусями, що гуляли зі своїми дітьми. Він був просто недільним гульвісою, як і всі інші, як і сам я. Ледь переставляючи ноги, я пішов угору проспектом. Я знав, що кожна наша зустріч наближала чоловіка до здійснення його мети, а мене до моєї долі. І я все ще намагався врятувати себе. Останні промені сонця пробивалися крізь величну арку.
Пройшовши під нею, я несподівано знову зустрівся з ним віч-на-віч. Я залишив його далеко внизу на Єлисейських полях, і все ж він виринув з натовпу людей, що повернулися з прогулянки Буланським лісом. Він прийшов настільки близько, що зачепив мене. Його тіло під вільним темним одягом здавалося мені залізним. Він не виказував ні поспіху, ні втоми, ні будь-яких інших людських почуттів. Все його єство переповнювало єдине бажання заподіяти мені зло. З німою мукою я спостерігав, як він спускався вниз людним проспектом, що мерехтів блиском коліс кінської збруї та шоломів паризької жандармерії. Незабаром я згубив його з виду. Розвернувшись, я підбіг до лісу, а потім через нього ще далі, куди несли ноги. Нарешті, коли, як мені здавалося, минула ціла вічність, запала ніч, і я прийшов до тями, сидячи за столиком у невеликому кафе. Потім я знову блукав лісом, здавалося, я не бачив його вже кілька годин. Фізичне виснаження разом із психологічними стражданнями не залишали мені сил ні на думки, ні на відчуття. Я стомився. Я так стомився, мій розум переповнювало бажання забитися в нору своєї квартири, тому я вирішив піти додому, але шлях туди був не близьким. Я мешкаю у дворі дракона, вузькому провулку між вулицями Рен і Дракона. Цей глухий кут прохідний лише для пішоходів. Над входом на вулицю Рен нависає балкон, який підтримує залізний дракон. Всередині двору обабіч стоять високі старі будинки, які об'єднують кінці двох вулиць. Величезна брама в глибині арки завжди відчинена вдень, після півночі зачиняється. Аби потрапити всередину, необхідно подзвонити у маленькі двері збоку. На тротуарі валяється усілякий непотріб. Круті сходи ведуть вниз, до дверей, що виходять у двір. На першому поверсі розташовані крамниці вживаних речей, а також кузні. Протягом усього дня тут дзвенять молоточки і лунає брязкіт металевих заготовок. Наскільки брудною ж є нижня частина двору, наскільки ж веселий, зручний для мешкання і сповнений тяжкої, але чесної праці, він на горі. П'ять горішніх поверхів займають майстерні художників і архітекторів. Також там знайшли прихисток вічні студенти на кшталт мене, що хочуть пожити самі. Коли я тільки прийшов сюди, то був ще молодий і несамотній. Мені довелося трохи пройтися, перш ніж я зміг знайти вільний екіпаж.
Коли я майже дійшов до тріумфальної арки, на дорозі з'явилася коляска, яку я винайняв. Шлях від арки до вулиці Рен займає більше ніж півгодини, особливо коли в запрягу плетуться стомлені коні, що весь день возили недільних гуляк. Часу на те, аби ще не раз натрапити на свого ворога, було достатньо. Проте на момент, коли я нарешті пройшов під драконовими крилами, я так жодного разу його і не зустрів. Мій сховок наближався з кожним кроком. Перед широкою брамою бавилося кілька дітей. Консьєрж та його дружина прогулювалися зі своїм чорним пуделем, слідкуючи за порядком. Кілька пар вальсували просто на тротуарі. Я привітався з ними і поквапився зайти всередину. Усі мешканці будинку висипали на вулицю, тож двір виявився безлюдним, освітленим кількома підвішеними ліхтарями, в яких тьмяно горів газ. Моя квартира розташована на горішньому поверсі будинку на півдорозі від брами. До неї вели сходи, що виходили прямо на вулицю. Я ступив ногою на поріг прочинених дверей. Переді мною були старі добрі напіврозвалені сходи, що відкривали шлях до спокою та захисту. Перш ніж увійти, я озирнувся через праве плече і побачив його. Мабуть, він зайшов у двір разом зі мною. Він простував у моєму напрямку, ні повільно, ні квапливо. Його погляд був спрямований просто на мене. Вперше з того зіткнення у церкві наші очі зустрілися знову, і я зрозумів, що час настав. Обернувшись до нього, я почав відступати назад у глиб двору, сподіваючись втекти через прохід до вулиці Дракона. Однак його очі промовисто свідчили, що нікуди я не втечу. Здавалося, ми крокували цілу вічність, я відступаючи, він наближаючись у цілковитій тиші. Нарешті я помітив на собі тінь від арки і вже з неступними кроками опинився під нею. Далі я думав розвернутися і стрімголов кинутися бігти вулицею, проте та тінь дихнула на мене могильним холодом. Величезна брама вулиці Дракона була зачинена. Я зрозумів це, щойно темрява огорнула мене, і тієї самої миті прочитав те ж саме на його обличчі. О, як світилося ж його лице в темряві, наближаючись до мене. Глибока тінь арки, величезна зачинена брама і холод її залізних замків – усе це грало йому на руку. Погибель, якою він мене лякав, прийшла. Вона купчилася в темряві і насувалася на мене з бездонних тіней. Вона прозирала з його пекельних очей. Без жодної надії я притулився до зачинених воріт, щоб кинути йому виклик.
Почувся скрегіт стільців по кам'яній підлозі. Церкву сповнив гомін парафіян, що підводилися зі своїх місць. Я чув, як швейцарські гвардійці провадили монсеньора Це до ризниці у східному нефі. Укляклі черниці прокинулися зі своєї набожної відчуженості, вклонилися вівтарю і пішли собі. Світська дама, моя сусідка, також підвелася з граційною стриманістю. Коли вона виходила, її несхвальний погляд ковзнув моїм обличчям. Напівмертвий, але неймовірним чином живий, кожною клітиною свого тіла я сидів серед натовпу, що повагом покидав церкву. Згодом я теж підвівся і покрокував до дверей. Я заснув під час проповіді, та чи заснув? Озирнувшись, я побачив його, він проходив галереєю до свого місця. Мені було видно тільки його профіль. Тонка зігнута рука в чорному рукаві схожа на одну з тих пекельних безіменних інструментів, що лежать занедбані в камерах тортур середньовічних замків. Але я все ж утік від нього, хоча його й очі й казали, що мені це не вдасться. Чи втік я від нього? Те, що дало йому силу наді мною, повернулося із забуття, де я мав надію його поховати. Тепер я пізнав його, смерть і жахливе притулисько заблуканих душ, куди моя слабкість відправила його давним-давно, змінили його до невпізнання для всіх, але не для мене. Я впізнав його, майже з першого погляду впізнав. Я ніколи не сумнівався, за чим він прийде. Тепер я знав, моє тіло залишилося під захистом маленької життєрадісної церкви. Мою душу було впольовано ним у дворі дракона. Я повільно пішов до дверей. Орган вибухнув трубним ревищем. Сліпуче світло залило церкву, ховаючи вівтар від моїх очей. Люди поступово зникали разом з арками і куполами. Я звів свої опалені очі до того нестерпного сяйва і побачив чорні зорі, що світилися в небесах. Вологі вітри в озері Халі холодили моє обличчя. Тепер, незмірно далеко, за лігами бурхливих хмарних хвиль, я бачив місяць, що відкидав своє проміння на башти Коркози. Смерть і жахливе притулисько заблуканих душ, куди моя слабкість відправила його давним-давно, змінило його до невпізнання для усіх, але не для мене. І тепер я чув його голос, що піднімався, наростав і гримів у сліпучому світлі, в якому я падав. Сяйво ставало усе яскравішим, накриваючи мене хвилями вогню. Потонувши в його глибинах, я почув, як король у жовтому шепоче моїй душі.
Страшна річ потрапити до рук живого Бога.
Дякую за прослуховування. Сподіваюся, що мій голос відновився до того стану, яким був до паузи. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не забувайте донатити на Зе Се У і до зустрічі вам. Бережи вас Боже.